Привіт, мої любі українці! Ви знаєте, що забороняється погано говорити про ТЦК, тому що знущання над українським народом, бандитизм і оця викачка бабла – це все російський фейк.
Працівники ДБР повідомили про підозру заступниці начальника Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки та її колишньому підлеглому через побиття військовозобов'язаного чоловіка.
Насправді працівники ТЦК щодня думають про українських людей, про перемогу. Зранку так встають і думають, як би попасти, знаєте, на передок, але нельзя, тому що посадові обов'язки зобов'язують людей мобілізувати. А так би пішов, воював би в перших рядах. Ну, чомусь не хочуть вони туди йти і сильно не поспішають.
ТЦК та СП то є режимний об'єкт, але це вони говорять зараз в цій справі. Коли вони виступають в справах по тій самій 114 значком 1, вони говорять про те, що у нас навпаки ТЦК та СП це публічна військова служба.
До речі, запишіть мій номер телефона, оскільки зараз піде мова про те, як захиститися від ТЦК і про те, яку відповідальність вони вже починають нести. І, можливо, вам цей номер телефона стане у нагоді, якщо потрібно буде оскаржувати їхні дії. Коротка ситуація. Заброньований чоловік, який має офіційну бронь, пішов до ТЦК, щоб продовжити бронювання. Просто написати заяву і все. Замначальника ТЦК, ця жінка, викликала його до себе в кабінет і разом зі своїм кентом, це спільником, почали його просто бити, відібрали телефон і в примусовому порядку почали зобов'язувати його, щоб той відмовився від броні і добровільно мобілізувався до ЗСУ.
Під час перебування в установі його направили до заступниці керівника. Посадовиця була незадоволена його поведінкою та почала примушувати підписати анкету військовозобов'язаного і відмовитися від бронювання.
Чоловік отримав дуже серйозні тілесні пошкодження, але він витримав і послав їх на три букви.
Після того, як чоловік не погодився на такі дії, вона вдарила його по голові, а потім почала душити. У кабінеті також перебував інший військовослужбовець, на той час підлеглий чиновниці, який наніс потерпілому щонайменше 3 удари кулаками в обличчя та голову. Після побиття у чоловіка відібрали телефон.
Закінчилося все тим, що ця замначальниця ТЦК разом зі своїм кінтяриком стояла перед слідчим суддею і відносно неї обирали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Що цікаво, вона серйозно заявила про те, що її нельзя садити в СІЗО, тому що вона, якщо не прийде на роботу, це буде СЗЧ.
Розумієте, яка законослухняна? Це ж не то, що там, знаєте, ми з вами закон кожен день порушуємо, що і штрафи ці платимо. Закононеслухняні ці українці. А вона дуже законослухняна, бачите, про що переживає.
Я все ж таки є військовослужбовцем, поки я не звільнена, я маю з'являтися на місце несення служби. Якщо я не з'явлюся, то мене буде подано в СЗЧ, тобто самовільне залишення частини.
Тільки цікаво, чому вона не переживала, коли людину лупила по голові і відбивала їй мізки. Чому вона не думала про закон, коли зобов'язувала вчинити правочин проти його волі? Чому вона не думала про закон, коли вона роз'яснювала перспективу майбутнього цьому заброньованому на тому світі? А? А тут СЗЧ вона злякалась.
Застосувати до підозрюваного Янчак Оксани Миколаївни 21.06.86 року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою. Строк тримання під вартою рахувати в межах строку досудового розслідування, тобто 25 травня 2025 року включно.
Я думаю, що ця замначальника ТЦК, вона ж командир, от вона зараз і покомандує в СЗЧ, знаєте, жінками, які там вже там по 3 ходочки сидять, а можливо хтось і по 5, там буде весело. Але на цю проблему цього фейка російського, це ж фейк, ви розумієте, там зараз розповідаю, звернув увагу Дмитро Лубінець. Це людина, яка займається вашими правами при Верховній Раді України. І ось він зібрав оці всі фейки, ну, що в інтернеті гуляють, і вирішив відзвітувати перед Верховною Радою. І ось коли в Верховній Раді дізналися, що цих російських фейків не 2 на тиждень, як недавно повідомляв деякий там високопосадовець, а що їх 200 на хвилину, <laughs> з Дмитром не зустрілися. Да, перенесли цю зустріч, і я думаю, що цієї зустрічі не буде. Тому що після такої зустрічі з Дмитром була б обнародована позиція, що всі оці відео в інтернеті про ТЦК – це правда. І це ніяке не ІПСО, це ніякий не російський фейк. І якби ця заява пролунала від офіційної посадової особи, потім вже спростовувати і з'їжджати на ці фейки вже було б неможливо. Тому з Дмитром не зустрілися, а нам з вами далі будуть розповідати, що все це фейки, і ТЦК думає про людей, ніхто не стриже бабло, не ділиться туди доверху з темною силою. Ну, бо, звісно ж, ви знаєте, що наша влада, вона думає тільки про людей, вона поняття не має, що таке відбувається в ТЦК. Наша влада впевнена, що це російське ІПСО. Да. От, тому передаємо привіт Дмитру Лубінцю і сподіваємося, що все ж таки він зустрінеться з Верховною Радою і покаже всі ці фейки на статистиці, на офіційній статистиці. Але дай Бог, щоб це було вже <laughs> не після війни, а зараз.
Посадовиця та її колишній підлеглий підозрюються у перевищенні службових повноважень військовою службовою особою, що спричинило істотну шкоду вчиненому в умовах воєнного стану групою осіб. Частина 1 стаття 28 та частина 5 стаття 426 прим. 1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.